Всім привіт! Це фірма Віпзапчасті. Хочу вам показати, як працює розпилювач IDKT 06 сірого кольору. Це вже з великим виливом розпилювач. Оце він стоїть вниз. Мотор. Так, оце тиск двоєчка, то що ми не регулювали, трошки забули. Зараз підрегулюємо на троєчку. Оце троєчка. Стандартний тиск для оприскувача, для моторів. Так, оце двохфакельний розпилювач ще раз. Фірми Lechler Германія IDKT 120-06. Оце вид з кабіни трактора, як він працює. Конус робить вроді би стабільним, гарним, капля рівномірна, середня капля. Він вважається інжекторний антисносовий. Працює по вітру до 5 метрів в секунду. Робить симетричні два конуса по 60 градусів кожний. Оце отак. Правда, цього розпилювача вилив уже там від 300 до 400 літрів. Це вже на самоходні оприскувачі. Ну що, отак працює розпилювач Lechler Германія IDKT 120-06. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Будемо викладати ще наступні відео цікаві розпилювачів. Гадаємо, що вам це відео корисно. Дякую за увагу.